Слава Богу, браті і сестри, доброго вечора. Божою милостю. Маленький ефір сьогодні буде. Ми повністю читати сьогодні вечірніх молитв не будемо з вами. Сьогодні ми зробимо, прочитаємо Євангеліє сьогоднішнього дня і правило Серафима Саровського. Тільки що прийшов із служби. У нас була всенощне бдіння, хто долучався, знає, в Успенському соборі Почаївської лаври. Але прошу прощення, ну, з інтернетом трохи проблема. Так що простіть. Зараз ми давайте почитаємо Євангеліє сьогоднішнього дня, а тоді правило Серафима Саровського. На 10 хвилин орієнтуйтесь, 10-15 хвилин. Спаси, Господи, за вашу підтримку, лайки, вподобайки. Так, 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 так. Спаси, Господи, TikTok, і вас спаси, Господи, за ваші подаруночки і за вашу підтримочку. Завтра у нас праздник пророка Божого Ілії. Читаємо молитву перед святим Євангелієм. <clears throat> Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленныя наша отверзи очи, во евангельских Твоих проповедания разумение, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотския похоти вся поправши, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Євангелія від Матфея, 17 глава, з 10 по 18 вірш. И вопросиша Его ученицы Его, глаголюще: Что убо книжницы глаголют, яко Илии подобает приити прежде? Иисус же, отвещав, рече им: Илия убо прииде прежде и устроит вся. Глаголю же вам, яко Илия уже прииде, и не познаша его, но сотвориша о нем, елика восхотеша. Тако и Сын Человеческий имать пострадати от них. Тогда разумеша ученицы, яко о Иоанне Крестителе рече им.
И пришедшим им к народу, приступи к Нему человек, кланяяся Ему и глаголя: Господи, помилуй сына моего, яко на нови месяцы беснуется и зле страждет, множицею бо падает во огнь и множицею в воду. И приведох его ко учеником Твоим, и не возмогоша его исцелити. Отвещав же Иисус, рече: О роде неверный и развращенный, доколе буду с вами, доколе терплю вам? Приведите Ми его семо. И запрети ему Иисус, и изыде из него бес, и исцеле отрок от часа того. І спитали Його учні Його: Чому ж книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Ісус сказав їм у відповідь: Так, Ілля має прийти раніше і все приготувати. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов, і його не впізнали, і обійшлися з ним, як хотіли. Так і Син Людський постраждає від них. Тоді учні зрозуміли, що Він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів Твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус же, відповідаючи, сказав: О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок видужав у ту ж мить. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ось таке, браття і сестри, сьогодні Євангеліє. Зараз ми читаємо толкування на це Євангеліє, після чого читаємо правило Серафима Саровського. <clears throat> Так. Господи, благослови. Коли Господь сходить з гори Преображення зі своїми учнями, Він заповідує їм нікому не говорити про те, що вони бачили, поки Син Людський не воскресне із мертвих. Вони запитують Його, чому книжники говорять, що Ілля повинен прийти раніше. Коли учні не можуть зв'язати слова Христова з тим, що вони чули в Писанні, вони просять пояснити їм ці слова. Коли ми зустрічаємося з важкими місцями в Священному Писанні, ми повинні звертатися до Христа з молитвою, щоб Він відкрив наш ум, розум Духом Святим, до того, щоб ми розуміли Писання і наставив нас на всяку істину. І перш всього толкування святих отців, які життям своїм виконали Слово Христа. Ісус сказав їм відповідь: «Правда, Ілля повинен прийти раніше і устроїти все». Христос прийшов не для того, щоб ізмінити або упразднити що-небудь в старозавітніх пророцтвах. Він, Іоанн Хреститель, предшествував йому, щоб зупинити духовний розпад і в богоізбраному народі, проповідуючи покаяння. Це і є устроєння всього. Учителі закона правильно говорять, що Ілля повинен прийти, но я скажу вам те, що вони не можуть сказати, що Ілля вже прийшов. Часто буває, що обіцяння Божі виконуються, а люди не бачать цього і продовжують чекати їх. Де обітування пришестя Його, скажуть вони про самого Христа, а тепер говорять так і о предтечі пришествія Христова. В той час, як обітування о предтечі уже виповнилось, учителі закона посвящали багато часу спорам про Писання, но не бачили в знаменнях часу виконання Писань. Так можна иметь апокаліпсис любым чтенням і не бачити апокаліпсиса, який відбувається на наших очах. Легше об'яснити обще значення Слова Господня, чим уміти примінити його до реального духовного життя. Від того, що вони не узнали Його, то поступили з Ним, як хотіли. Якби вони взнали Господа слави, то не розіп'яли би Його. Якщо би вони взнали предтечу, то не звершили би усікновіння Його глави. І Господь добавляє: так і Син людський пострадає від них. Коли вони зап'ятнали свої руки в крові Іоанна Хрестителя, вони вже були готові вчинити точно так же з Христом. Так вчиняють люди з Христовими служителями, так вчинили би вони і з самим Господом Христом. Тоді учні зрозуміли, що Він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Господь не називає по імені Іоанна, но дає таке його описання, яке повинно нагадати їм про те, що Він говорив про предтечу до цього. Іоанн прийшов в духі і силі Ілліної. І служіння Іоанна заключається в поверненні Агнця Божого, заключається в проповіданні Агнця Божого, який візьме гріхи світу. І далі ми бачимо повіствування про зцілення біснуватого отрока. В ньому ілюстрація духовної самонадійності неутверджених в благодаті учнів. Раніше Господь посилав їх на проповідь, і, повернувшись, вони з радістю говорили, що і біси їм повинуються. А тепер, коли деякий чоловік приводить до них свого сина з проханням зцілити його, вони не можуть ізгнати біса. Зцілення біснуватого отрока відбулося зразу ж після того, як Христос зійшов з гори Преображення, де учні Його почули голос Отця Небесного, торкнулися вічного життя, непостижимого спокою і радості, для якої і створена людина. І перше, що вони зустрічають, сходячи з гори, світ такий, який він є, в його непросвітленості, підчиненості князю тьми, з його біснуванням, хворобами, маловір'ям. Слава небесна не може заслонити від Христа наші нужди й біди, і ми обманюємо себе, якщо думаємо, що після Воскресіння і П'ятидесятниці все тільки світло. Ні. Тьма, пітьма світу цього, в яку Господь входить своїм хресним стражданнями, невідділима від світла Дня Господня, і ми призвані розділити з Господом до кінця цю тьму, якщо хочемо бути в світлі.
Отець з сльозами кидається до ніг Спасителя, просячи зцілити свою дитину, яку біс кидає то в вогонь, то в воду. Сознання непоправимої біди заставляє людей преклонити коліна. Диявол овладів душою і тілом цього отрока. Но хто, крім Христа, може перемогти диявола? Я приводив його до учнів Христа, до твоїх учнів, і вони не могли зцілити його, говорить потрясений отець. О род невірний і розбещений, развращений, восклицає Господь. Ці слова обращені, навернені, звернені до всього народу і в особливості до учителів закона. За невір'я наше Господь не дає іншим людям допомоги, коли вони звертають свій взор до церкви. Сам Христос не міг звершити багатьох чудес там, де царствувало невір'я. Доки буду з вами, доки буду терпіти вас? Невір'я і розвращеність тих, кому Господь відкриває свою благодать, велика печаль для Нього. Однак про Бога не можна сказати, що Він терпеливий і милостивий, говорять святі отці. Він довготерпелив і многомилостивий. Приведіть його до мене сюди, говорить Господь. Як би не гнівався на нас за наші гріхи Господь, Його любов неодолима. Коли надія на всяку людську поміч помирає, ми повинні йти до Христа, і Він не відкине нас. Господь сокрушає силу сатани, як власть имеющий, і заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився в той час. Сатана не може противитися слову Господню, як би невелика була його сила і сколь би довго він не господствував над людьми. Це було немедленно і повне зцілення. У всі часи батьки повинні приводити своїх дітей до Христа, і особливо в такої, як наше. Раніше подібне біснування було рідким явленням, а тепер це наша кожнодневність. Як привести нам наших дітей до таїнства церкви і до просвіщення Словом Господнім? Як навчитися по-настоящому молитися за них, коли вони відійшли від церкви? Якщо буде у нас переживання за наших дітей, як у цього батька, і таке ж, як у нього, звернення до Христа, Господь сокрушить сатану под ногами нашими вскорі. Амінь. Ось таке, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє і сьогоднішнє толкування Євангелія. Спаси Господи всіх, хто був, всіх, хто слухав. Зараз ми ще прочитаємо правила Серафима Саровського. Воно включає в себе три «Отче наш», три Богородиці і символ віри. А далі, хто хоче прочитати повністю вечірні молитви, будете читати саменькі. <clears throat> Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину Святую, Соборную и Апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во ней и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Огради нас, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего Креста, и сохрани нас от всякаго зла. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святаго пророка Божия Илии, егоже память совершаем, и всех святых Твоих, Господи, помилуй нас грешных. Аминь.
Спаси, Господи, браті і сестри. Сьогодні в нас таке коротеньке правило. Прочитали ми з вами Євангеліє сьогоднішнього дня. <clears throat> Прочитали правило Серафима Саровського. Спаси всіх, Господи. Хотів сказати, умисно вийшов в ефір, що прошу прощення, тому що чомусь у нас інтернет, бачите, вечірню гарно проходить, а на утренній починає дуже слабенький інтернет, йдуть збої. Так що простіть, браті і сестри. Давайте ми з вами ще прочитаємо одну молитву, яку ми читаємо від печаті Антихриста, і будемо відпочивати. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, сохрани мя от обольщения близ грядущаго богомерзкаго и злохитраго Антихриста, избави мя от всех козней его и укрой мя от коварных сетей его в сокровенной пустыне Твоего спасения, и не дай мне, Господи, убояться страха диавольскаго паче страха Божия и отступить от Тебя, но даждь мне, Господи, помоги мне пострадати и умереть за имя Твое святое и веру православную, но не отречься от Тебя и не принять печати антихристовой, и не поклониться ему. Даждь мне, Господи, плач и слезы о грехах моих, и пощади меня, Господи, в час страшнаго суда Твоего. Аминь. Спаси, Господи, браті і сестри, всіх з наступаючим днем пам'яті святого пророка Божого Ілії. Ви знаєте, що він живим взятий на небо, і він в кінці має прийти. Слава навіки, спаси, Господи. Оля, спаси, Господи. Так що вітаю всіх вас з наступаючим праздником пророка Ілії. Будемо молитися пророку, щоб він возніс свої молитви за нас, щоб Господь укріпив нас, утвердив в вірі Христовій, в істинній вірі, щоб ми могли пройти ті іспитання, які чекають тих, хто хоче бути вірним Христу, і щоб ми були там, де знаходиться святий пророк Божий Ілля, в Царстві Небесному. Спаси, Господи, всіх вас за вашу підтримку, за вашу молитву, за ваші лайки, вподобайки. З вами був чтець Анатолій, Почаїв. Всім мирної ночі, ангела-хранителя. Завтра Божественна літургія, будемо живі, здорові, о 9:30 в Успенському соборі, а вже всенощне бдіння вже буде в Преображенському соборі. Сьогодні вже пройшов маленький хресний хід. Потім закину вам на YouTube, побачите, там пару секунд. Все, всім добраніч, мирної ночі. Спаси, Господи, за підтримку. Ангела-хранителя всіх.